Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за ще один день, який подарував він для кожного з нас. Дозволив ще один день прийти попрацювати. Наша команда сьогодні потихеньку збирається, брати спілкуються. З минулої неділі ми зробили, в суботу поклали вікна. Майстри приїхали і поклали нам вікна. Я, на жаль, не був тоді, знімав похорон, ви бачили. І не мав можливості бути на будівництві. Дякувати Богу, у нас вчора з вечора і вночі був дуже гарненький дощик.
За день, який Ти додаєш до нашого життя. Дякуємо за здоров'я, за можливість. Ти видиш наші плани продовжити цю роботу. Ти нас благослови, Ти дай сил, пішли все необхідне, бережи від різного роду травм і допоможи цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
Може, під стіну, щоб вона не...
Брати будуть класти плитку керамічну на стіни. І сьогодні дощик теж малесенький падає. То вирішили накрити палаткою, і так буде краще, простіше працювати. Палатка взагалі виручає нас і від сонця, спеки, і від дощу.
Так, добре.
Готують брати обладнання, на котрому різати плитку. Ось такою плиткою будуть обкладати, обкладають вже стіни вбиральні. Ось так гарненько вже виглядає наша будівля. Мішка, я бачу, ти з тих подсобників перейшов вже у майстри. Плитку ти ще не вмів минулі рази класти, а зараз потихеньку, потихеньку.
Так має бути.
Так, ростемо, так?
Так.
Важко працюють брати, цілий день відпрацював і ще вечором хором диригувати 2 години. Ось на цьому місці буде стояти зеркало, а знизу кріплення для умивальника для рук.
Так, то
Так, де наша тряпочка?
Ось так починає гарненько виглядати вже наша вбиральня.
Чистенько, файненько. Да.
А тут наші сестрички вже приготували нам обід. Дякуємо вам. Як завжди, борщик, салатики, помідорки і кукурудза сьогодні. О, дуже чудово, смачненька була. Дякуємо, сестрички, хай Бог вас благословляє. І всіма любимий борщик. Наш український борщик. Сьогодні готує обід вулиця Котовська. Навіть не знаю, як її зараз називають. Напевно, вже не Котовська. Я вибачаюся, я узнаю і пізніше поправку внесу. Але в селі її всі знають як Котовська. Дружня вулиця у всьому. Нові умивальники брати придумали. Досить зручні.
Толя Грайцер зробив це.
Сьогодні добре працювати було. Спеки сильної не було.
Сідайте разом і їжте.
Народу сьогодні теж небагато.
Приготували цю їжу, благословити Господь і їхній труд. Будь з нами надалі, благослови нас. Амінь.
Хорошо. Мені було так нормально.
Музикальне блюдо?
Да. Ж нема скоробагача. Саша і Володя є.
Завтра, післязавтра вже буде багато людей працювати.
Один кружок лишити на вечір.
Плануємо розбирати оту стареньку будівлю при заїзді.
Вічно не мию.
Ви, напевне, всі бачили і знаєте її.
У вас руки що від підлоги.
Є, Сережа.
Месочку лиш Славікову забери, покладьте та жити, та жити. Ні, зірвали.
Катя, не спіши. Я не хочу.
Смачно, правда? Я дивлюся і ще хочу. При заїзді залишилася одна ще старенька будівля, і ми її завтра, післязавтра плануємо теж розібрати. Бо саме на її місце буде якраз заїзд. І тому треба її прибрати. А брати ось так старанно готують плиточку. Клей, розчин, на котру вони кріплять і отвори, під щось попадають отвори. Може умивальник, там, може розетка. І треба зробити ось такий отвір. І все гарненько, чудово. Молодець Сергій. А ось і та плитка, де вона вже стала. Добавився Сергій. Підтягає. Два Сергії сьогодні плиточники.
СВПшки. СВПшки. Ну ладно.
Трошки треба туди, Сережка.
Біжи.
Так, я тримаю.
Ось так Міша вчиться теж в цій справі.
Їхати.
Ну, так.
Це на лісопеді.
І зробив наш Господь.
О, так.
Забери дрота. Дрота, дрота, то забери.
Ні, я дивлюся. Я понял.
Але
Піднім.
Щось напружувалося.
У тиждень я дід це робив вже, і вже все, я вже тут не нужен.
Да. І все. Він так і хор лише, і все лише, і піде плітку класти, так?
Да.
Ну, подумаю.
Ні, але я тобі скажу таке ще діло, щоб ти і хор ціль, і плітку, щоб ти теж ставив.
СВВ. СВБ.
І то, і то.
Вночі кладе плітку, а вдень займається хором.
Да. Да.
Хор для Міші – це святе, а Міша його ні на що не замінить.
Славік, квасу є багато. Вітаю.
Це 2 тони?
Да, 2 тони ціла бочка. Так що на ісході з усього села шмати, я думаю. Треба судити по квасу.
Квасу випити. Та немає якби пристроїлися.
А вже ми це відпиляємо. Дай хоч кусочок хліба.
Так?
Де? О, не розливай, мам, не розливай, це ж.
Легенько, ну
От, класного квасу нам Володя привіз. Бочечку. Дякуємо тобі, друже, за квасок такий класний.
Квас.
О, смачненький Вова зробив сьогодні квас. І бочку цілу повненьку. Дякуємо тобі, братику.
Дякую.
Важко, брати, працюють цілий день, але відчуття юмору не втрачають. Молодці. Я хотів сказати, що хор для Міші – це щось особливе.
Ти бачиш, як воно так, от, то треба трохи туди вдолу.
Це те, чому він присвятив своє життя. Дуже добре, коли є люди, такі, котрі так вболівають за певну справу Божу і так старанно ставляться до неї.
Петя, що 7 разів рубали, все коротке.
Це у нас молода команда гіпсокартонщиків сьогодні.
Дядь Ваня, є з чого рубати. Це добре.
Дай чуть-чуть.
Знайомтеся.
Ви робите як вдома.
І нас тут не то.
Молода і нова, бо це для них щось нове теж сьогодні.
Ще.
Але нічого, непогано виходить.
Ще від нас навчиться.
І тут наш Геннадій працює. З електрикою порядочки наводить, підтягає. Теж уже небагато залишилося. Дякуємо, братику, все чудово, гарно. Молодець.
Я.
Да-да.
Зайнято.
Ось цю будівлю ми завтра плануємо післязавтра розбирати. Зараз її треба звільнити, прибрати все з неї, що заважає нам працювати, буде заважати завтра. Ось так воно всередині ще сьогодні виглядає. Тим часом у нас вже вечеріє. Хористи збираються на співанку. Це вже 8 година вечора. Як гарненько колись кімнати розмальовували, правда? Ось і все, друзі. На сьогодні все. Дякуємо Богу за прожитий день. Віримо в те, що дасть Бог життя завтра і дозволить знову працювати. Дякуємо за те, що ви дивитеся, допомагаєте, благословляєте. Хай Божа охорона завжди буде над вами.